В ефірі новини міста. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Ліміти збільшуються. В Хмельницькобленерго ситуацію із подачею світла споживачам називають контрольованою. Допомога Ізюму. Хмельницькі комунальники вирушили на Харківщину, де ремонтуватимуть житлові будинки. Артефакти війни. Музей історії міста поповнився уламками російської ракети, яку наші герої збили поблизу Хмельницького. Ситуація із подачею світла споживачам області контрольована. Про це під час прес-конференції розповіли у Хмельницькобленерго. Наразі дефіцит електроенергії менший, а ліміт для області від єдиної енергетичної системи України збільшився. Тому сьогодні за графіками погодинних відключень вимикають не більше двох черг. Водночас триває відновлення об'єктів, пошкоджених ворожими обстрілами іще з десятого жовтня. Як і де наразі вимикають світло, дізнавалася Ірина Аріон.
Щоб стабілізувати Одесу, світло можуть вимкнути і на Закарпатті. Так в умовах війни працює єдина енергетична система України. У випадку дефіциту електроенергії регіональний диспетчер дає вказівку в обленерго, аби впродовж десяти хвилин відбулося аварійне відключення. Аби в жодній з областей енергетична система не лягла, запровадили графіки погодинних відключень. Про це під час прес-конференції розповіли у Хмельницькобленерго.
Якщо ліміт досить великий, саме, сама там найкраща історія – це коли ми можемо ввести лише одну чергу. Гірша історія – це коли ми одночасно вводимо, можемо вводити дві черги. Тобто тоді вже відбувається графік чотири через чотири. І ще найгірша історія – це коли в нас одночасно вводиться вводити три, а то й чотири черги, які в нас по факту і були введені, то тут навіть варіювати особо нема чим, тобто тут залишається момент хоча б подати на дві години електропостачання.
Наразі безперебійно світло подають для об'єктів критичної інфраструктури. Це лікарні, об'єкти водопостачання, каналізаційні станції, котельні, а також визначені органами влади соціально важливі об'єкти – хлібопекарні, молокозаводи та базові станції зв'язку. Якщо ж на цій лінії є й житлові будинки, то електропостачання буде стабільним і там. Як зазначили в Хмельницькобленерго, вимикають електромережі не за адресами чи вулицями, а так, як вони були прокладені топонімічно.
Станом на сьогодні всі блоки, які приєднані в енергетичну систему України, працюють. У зв'язку з цим доведена величина можливого споживання, тобто дефіцит системи менший і доведена спожив... величина споживання для області більше. Відповідно, в зв'язку з цим ми Можемо зараз по тих величинах дотримуватись градації, ми вимикаємо не більше двох черг. Хмельницький у нас частково він живиться від відновленої після обстрілу об'єкта, і частково ми живемося від суміжника.
Яким буде ліміт електроенергії для області завтра, в Хмельницькобленерго знатимуть вночі. На сьогодні це триста шістнадцять мегаватт, тоді як для повноцінної роботи потрібно як мінімум п'ятсот. Наразі в області іще триває відновлення пошкоджених ворогом об'єктів енергетики. З десятого жовтня прильотів було три.
Якщо відбулось ураження трансформатора на підстанції класу напруги триста тридцять кіловольт, то проблема в тому, що для того, щоб його виготовити, потрібно ну, там, не менше шести місяців. У нас є об'єкти, які ще фактично ну, з попередніх обстрілів, вони до сих пір перебувають в стадії відновлення.
Водночас в обленерго наголошують, перенавантаження системи може призвести до аварійних відключень, адже мережі старі, прогнозувати, чи будуть мешканці області зі світлом на свята, енергетики не беруться.
На даний момент єдиним дієвим ресурсом це є введення обмежень, тобто безпосередньо обмежувати споживання і, ну, скажімо, других альтернатив або діючих механізмів зараз фактично немає. Ми будемо займатися перш за все, щоб заживити критично важливі і людей. Що стосується свята, я думаю, в кого буде бажання, в нього буде всі можливості зробити це без інших факторів.
Щодня графіки погодинних відключень можна побачити на сайті Хмельницькобленерго. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
Хмельницькі комунальники вирушили до Ізюма. Там ремонтуватимуть пошкоджені російськими обстрілами житлові будинки. Із собою працівники ремонтних бригад взяли необхідні інструменти та автовишку. Крім цього, від Хмельницького Ізюм, який півроку був окупований, отримав гуманітарну допомогу. Це продовольство та засоби гігієни. Детальніше Ірина Муляр.
Хмельницькі комунальники знову ремонтують пошкоджені російською ордою житлові будинки. Цього разу в Ізюмі Харківської області. Нині місто оговтується після шестимісячної окупації.
Вісім працівників, будівельників на чолі з керівником управляючої компанії Олегом Зірком. Ремонтуватимуть шатрові покрівлі, шиферні. Умови, звичайно, не дуже хороші для роботи. Інколи дощить, інколи морозить, ну, але треба допомагати людям. І хмельницькі комунальники тут завжди в перших рядах. Я переконаний, їм дуже приємно, містянам, ізюмцям, що приїжджають люди з західної частини України і допомагають.
Хлопці великі молодці, тому що працюють зараз в дуже складних умовах. Там іде ледяний дощ, сніг, там було і мінус дванадцять, але хлопці, незважаючи на це, працюють.
Зараз Ізюм вже частково зі світлом, теплом та водопостачанням. Але чимало будинків, шкіл, магазинів та підприємств пошкоджені, деякі зруйновані вщент.
Люди, звичайно, відходять від всього того жаху.
В Ізюмі вбили дуже багато цивільних, в Ізюмі катували людей. Їм дуже і дуже потрібна наша підтримка, і матеріальна, і моральна, тому що вони багато місяців були окуповані, жили в умовах жаху руського міра.
Минулого тижня Ізюм отримав від Хмельницького гуманітарну допомогу із харчами та побутовою хімією. Тим часом комунальники для ремонтних робіт привезли автомобільну вишку та необхідні інструменти. Ізюмі працюватимуть два тижні.
Там практично нічого з техніки не залишилося, окупанти обікрали, навіть молотки позабирали, тому весь інструмент обов'язково взяли з собою. Матеріали Ізюмська міська рада змогла закупити, покрівельні, шифер, брус. Цвяхів у них не було взагалі, цвяхи ми взяли звідси з Хмельницького. І одна автомобільна вишка, яка, власне, буде допомагати їм у роботі.
Ми і далі будемо продовжувати допомагати, в тому числі Ізюму. Зараз ми хочемо допомогти їм спецтехнікою, зокрема екскаватором, тому що там не залишилось нічого, орда все знищила, вкрала. Ну і далі будемо допомагати, в тому числі ремонтними бригадами.
Хмельницькі комунальники відбудовують пошкоджені росіянами будинки не вперше. Раніше вони вирушали на допомогу до Запоріжжя та двічі у Чернігів. Усе для того, аби підтримати українців, в оселі яких нахабно вірвався ворог.
Вони, як ніхто, цінять деокупацію і як ніхто мріють про українську перемогу, тому що вони, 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 мож, вони можуть порівняти, вони це відчули на собі і розуміють, що треба робити все можливе і неможливе, аби ні в якому разі там жодної якоїсь краплинки руського міра тут ніде не було.
Ірина Муляр, Володимир Паламар, новини міста.
Регіональне представництво консультаційного центру Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини запрацювало у Хмельницькому. Сюди можуть звернутися ті, хто шукає зниклих безвісти дітей або хоче врятувати їх з місць депортації. Запрацював консультаційний центр у межах платформи «Діти війни». Подробиці у наступному сюжеті.
Знайти зниклих безвісти чи повернути депортованих дітей додому допоможуть працівники регіонального представництва консультаційного центру Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. У Хмельницькому він працює з понеділка.
Можуть звертатися громадяни для того, щоб отримати консультації щодо розшуку дитини, шляхів її повернення на підконтрольну уряду країни територію, щодо отримання свідоцтва про народження дитини в умовах війни або його легалізацію, якщо воно було отримано на непідконтрольній території. Також, якщо необхідно встановити зв'язок з дитиною, яка була вивезена за кордон одним із батьків.
У серпні консультаційний центр запрацював у Києві. Минулого тижня його регіональне представництво відкрили також у Львові, адже наймолодші українці під час війни потребують захисту та порятунку. Від двадцять четвертого лютого в Україні більше чотирьохсот дітей загинули, ще три сотні зникли безвісти. Понад тринадцять тисяч неповнолітніх депортували. Повернути додому вдалося сто дев'ятнадцять.
За ці декілька місяців є певні результати і позитивні. Коли надавалася допомога щодо, відповідно, зв'язку з дитиною, яка перебуває за кордоном, да, вирішення певних питань щодо і повернення дитини.
У Хмельницькому по допомогу можна звернутися за адресою вулиця Свободи, сімдесят, сто четвертий офіс. Він відкритий з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до шістнадцятої години.
І ми вже можемо допомогти саме надати алгоритм дій в тій чи іншій ситуації. До кожного звернення ми відносимось індивідуально.
А ще можна зателефонувати за номером гарячої лінії, яка працює у будні з дев'ятої до двадцятої години та у вихідні з дев'ятої до п'ятнадцятої. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.
Вифлеємський вогонь миру прибув до Хмельницького. Його привезли потягом зі столиці і сьогодні передали місцевим пластунам. Взяти частинку вогню, запаленого на місці народження Ісуса Христа, усі охочі можуть просто на центральному вокзалі. Відзавтра ж полум'я миру пластуни передаватимуть у церкви, лікарні та державні установи. А от урочиста передача вогню Хмельницькій громаді відбудеться двадцять третього грудня, повідомляють у Хмельницькому осередку пласту. одинадцять тисяч ялинок, ялиць та сосен планують реалізувати лісгоспи Хмельниччини напередодні новорічно-різдвяних свят. А це на вісім тисяч дерев менше у порівнянні з минулим роком. Лісівники розповідають, ціна на хвойні дерева в цьому році зросла на десять відсотків. Тож вартість, приміром, метрової ялинки стартуватиме від сімдесяти п'яти гривень. Олександр Семенюк розповість більше.
Може, давай таку візьмемо?
Ні, більше.
Ні, більшу візьмемо. Яка тобі подобається? А може, й таку?
Ні.
Ні? Напевно, що оцю.
Да.
Новорічну красуню у свою домівку обирають Аліна Рудик із донечкою.
Приїхали до лісничих вибирати ялиночку на новорічне свято. Зазвичай ми ставимо живу ялиночку, так?
Угу.
Прикрашаємо ялинку чим?
Ангелочок.
Ангелочками цього року ми прикрашаємо ялинки, така традиція в нас.
Жінка розповідає, раніше ялинки купували на ринках, та цьогоріч вирішили придбати в лісівників.
Ми ставимо живу ялинку, нам, нам подобається цей запах, але як ми її купуємо, ну, запаха такого немає. Прийшли сюди, тут зовсім ну, атмосфера новорічна.
На плантації, яка розташована в Хмельницькому районі, росте близько п'яти тисяч ялинок. Це дерева віком одного та п'яти років. Лісівники пояснюють, для того, аби ялинка досягла стандартного розміру для реалізації, їй потрібно зростати більше п'яти років.
От ми бачимо, як у нас плантація свіжа, там, де ще маленькі сіянці зростають, відповідно, безумовно, потрібен догляд для того, аби трав'яниста рослинність не піднялась вище сіянців і не заглушила. Це дуже важливо для того, аби потім виросла гарна плантація з гарними ялинками.
Щороку лісівники висаджують близько десяти тисяч сіянців ялини звичайної.
Вже два роки підряд ми віддаємо перевагу сіянцям із закритою кореневою системою, тому що вони мають кращу приживлюваність і з них потім в майбутньому виросте гарна плантація новорічних ялинок.
Цього року лісгоспи Хмельниччини планують продати понад одинадцять тисяч ялин, ялиць та сосен. А от якщо попит на новорічні красуні буде більший, лісівники зможуть поставити на ринок тридцять сім тисяч дерев.
Минулого року ми продали більше ялинок, майже дев'ятнадцять тисяч на суму понад два мільйони. Цього року, враховуючи ситуацію сьогодення, враховуючи те, що більшість українців навіть говорять, що, можливо, не до святкувань, все ж таки кількість новорічних ялинок для реалізації буде меншою, це понад одинадцять тисяч.
За словами лісівників, цього року ціна на новорічні дерева зросла на десять відсотків, тож вартість метрової ялинки стартуватиме від сімдесяти п'яти гривень. Працівники обласного управління лісового та мисливського господарства наголошують, перед тим, як придбати хвою, необхідно перевірити, чи має вона спеціальний чіп, адже саме через нього можна дізнатись інформацію про дерево. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Хмельничан та гостей міста запрошують приєднатися до різдвяного благодійного ярмарку, який відбудеться сімнадцятого грудня. Чекають майстрів декоративно-прикладного мистецтва, підприємців та тих, хто може поділитися своїми роботами. Усі виручені кошти волонтери Поділля спрямують на допомогу зе ес у.
сімнадцятого грудня на майданчику біля дитячого світу відбудеться наш п'ятий дійсно ювілейний благодійний ярмарок. Це вже п'ятий ярмарок, за попередні чотири ми зібрали понад триста тисяч гривень. Кошти були спрямовані на купівлю тепловізорів, снайперської системи і доклали трішки до автомобіля. Сподіваємося, що хмельничани оцінять наш різдвяний ярмарок. Це наш перший досвід ярмаркувати взимку. Будемо приурочувати різдвяним святам, буде дуже багато класних різдвяних подарунків, які можна просто прийти, купити, допомогти зе ес у. У нас на ярмарку будуть, направду, унікальні подарунки. Наприклад, це розмальовані жакети нашої волонтерки з Мелітополя, або ж дуже буде класна велика картина з янголом, яку можна буде купити на аукціоні. Всі кошти будуть спрямовані на потрібні речі для зе ес у. Ставимо для себе зараз один з таких акцентів – це речі, які можуть зігрівати, або ж такі штуки, як генератори та зарядні станції.
Музей історії міста поповнився новим експонатом. Це уламки збитої над Хмельниччиною ворожої крилатої ракети. Тепер вони, як доказ російської агресії, знаходяться серед інших артефактів війни. Збирати такі речі та документувати свідчення у музеї почали ще з дві тисячі чотирнадцятого. Аліна Косарева детальніше.
Рештки ворожої крилатої ракети, яка тепер точно нікому не завдасть шкоди, можна побачити у музеї історії міста, у виставковій залі серед інших артефактів війни.
Це залишки крилатої ракети «Калібр». І там ми можемо на цих залишках бачити на певних е, цих частинах, деталях е, е, певне маркування. Ця от е, ракета, яка е, впала е, в Хмельницькому районі. Е, Ми поки що не можемо розголошувати е, всіх е, моментів, яким чином вона до нас е, потрапила. Але це е, було узгоджено із е, певними е, військовослужбовцями, з командирами.
Це знаряддя вбивства так і не дісталось цілі. Крилату ракету збили наші бійці протиповітряної оборони.
Ця ракета дійсно мала ціль знищити е, нашу інфраструктуру і, і дякуючи нашим Збройним силам України, е, вона була збита. Саме ось ці частини, які потрапили до нас е, в музей, е, це частина, е, так би мовити, мотора, яка надзвичайно важка, хоча вона, здавалось би, не така е, велика, але е, просто підняти її неможливо.
Це вже не перший подібний експонат у музеї історії міста. Докази російських злочинів почали збирати ще з дві тисячі чотирнадцятого. Повноцінний збір предметів, пов'язаних із російсько-українською війною, оголосили після двадцять четвертого лютого цього року. Велику увагу надають, зокрема, речам та свідченням вимушених переселенців.
Одна жінка із Маріуполя принесла нам е, е, вишиті сорочки, вишиті е, речі, е, такі давньоукраїнські, е, виходячи із окупованого Маріуполя, е, все, що вона могла взяти з собою, це якраз е, ось цю приналежність свою до давньої української традиції.
Збір артефактів війни триває надалі. Це можуть бути предмети, привезені волонтерами із зони бойових дій, особисті речі військових або ж навіть ворожі трофеї. Приймають їх у музеї історії міста за адресою Проскурівська, тридцять. Аліна Косарева, Валерій Телеховський. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми непереможні. Слава Україні!